Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і у сьогоднішній відеосерії ми разом з вами пограємо за Білорусь Олександра Лукашенко, який буде намагатися бути, ну, по суті, повністю альтернативним того Лукашенка, якого ми знаємо тепер станом на 2023 рік. Тож, друзі, буде дуже цікаво, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал, заваріть собі кави з молочком чи чайку. Ну, а ми починаємо цю дивовижну історію, яка буде розпочинатися саме з 1 січня 2000-х років у моді під назвою як Millennium Dawn. І так, дорогі друзі, як ви знаєте, і на нашому каналі є відеоролик, який посвячений, що додали нового у Millennium Dawn, який вийшов в оновлення в травні на початку. Добавили фокуси на Білорусь, тепер грати за Білорусь є набагато цікавіше, і до того ж є можливість створити файну, хорошу альтернативну історію. Безперечно, Східна Європа початку 2000-х років, Радянський Союз розпався, Росії проводиться війна проти чеченського народу, а сама ж Білорусь, яка на початку тисячоліття, 21 століття намагається також знайти своє місце під сонцем, буде робити все, щоби от за допомогою їхнього президента Олександра Лукашенко витягнути цю країну із дипломатичної ізоляції, економічної відсталості та військового, можна сказати, такого занепаду, який відбувався після розпаду Радянського Союзу. Також є можливість, от подивіться, пограти за Колю Лукашенка. Я постараюся в ході нашої спеціальної альтернативної історії виграти якось і зробити так, щоб була максимально альтернативка. Я не знаю, що нас чекає попереду. Тож бачимо, що бачимо, епоха Лукашенко розпочинається 14 березня 2000 року. Він увів культ лічності, його підтримка маленька. Паралельно з цим у березні 2000-х років вибирається або ж становиться новим президентом Георгій Явлинський, прозападник, демократ. В нашій альтернативній історії це чудова новина, того що всі ви знаєте, яку буде проводити Путін і яку буде проводити політику Зюганов, Жириновський та хто би там не був. Але якраз Явлинський може дати нам ковточок до свободи та волі білоруського народу. Є також у нас можливість створити і укріпити союзну країну, це союзне государство, за яке вони говорять дуже часто ці сучасні два політики. Вони говорять, ми попробуємо реалізувати це, хоча із урахуванням того, що Георгій Явлинський буде намагатися там проводити анти цю політику спільного государства, тим не менше подивимося, що нас чекає попереду. А попереду Перший рік нашого президентства пройшов, і у 2001 році Олександр Лукашенко, маючи 57% стабільності в державі і 66% підтримки в разі війни, не виграє вибори і не має можливості вигравати вибори в односторонньому порядку, так як є менше 50% підтримки у народові. Тим не менше, продовжується наша політика, продовжуються реформи, укріпляється влада батьки, як його тут називають, є шалений дефіцит бюджету, ми постійно в долгах, того що на ті законопроекти і на ті реформи, які запланував батько, їх треба фінансувати, а фінансувати з чого? З Європою торгівля не дуже йде, фокуси, як ви бачите, вони більш таки або антиросійські, або антиєвропейські, щось між-маш наракаш, як кажуть у нас у Закарпатті. Тим не менше, 7 червня 2001 року вибори мають безрезультатний характер, це свідчить про те, що нам доведеться когось брати в коаліцію, також старатися, от уже ми маємо ситуацію, що фінансова картина погіршилася дуже сильно і доведеться нам вирішувати ще й це питаннячко. Тим не менше, вирішуючи, кого взяти у коаліцію, можемо здатися Білоруському народному фронтові, це Познякові, або ж, як я взяв Ліберально-демократичну партію Білорусі, це невеличкий процент, 12% демократів, які готові вступити в нашу коаліцію, мінус 176 політичної влади, правительство сформовано, на 7 червня 2001 року сформована була коаліція Олександра Лукашенко, ну і цей дядька, батька буде продовжати керувати своєю державою. У 2002 році Турція оголосила спеціальну військову операцію Башару Аль-Асадові. Не знаю, чого цей молодий політик аж у 2002 році керує своєю державою. Ну, а того ж самого 2002 року якимось чином Віктор Янукович являється президентом України. 14 травня 2002 року ми поставляємо зброю Іракові. Не знаю чого, чесно кажучи, хоча, от дивіться, відносини наші позитивні, плюс 15%. Ну і, як ми бачимо, Росія згодом того ж самого 2002 року допомагає нам фінансово. І паралельно з цим, через деякий час, Сполучені Штати Америки у 2003 році оголошують війну Іракові з метою, ну, по суті, усунення цього режима, який сформувався на територію Ірака. Безперечно, я впевнений, що їхня операція буде успішна, того що немає, не дивлячись на те, що ми поставляли там зброю, ця країна Саддама Хусейна, вона не витримає натиску американців. Є у нас ще можливість у 2004 році вирішити долю Білоруської православної церкви. Ми робимо так, щоб вони мали свою автокефалію. Білоруська церква становиться незалежною, Константинополь нас підтримує, не дивлячись на те, що буде погіршуватися відносини з Російською Федерацією, нас це не бентежить, тому що Георгій Явлинський, він більш-менш там Проводить лібералізацію свого спільноцтва. Є в нас теж позитивні відносини з Російською Федерацією. Ну і паралельно з цим будемо ми проводити і далі політику на незалежності білоруської держави. Будемо також проводити політику для національної бібліотеки. Це дуже важливий фокус, який відкриє, дасть нам можливість укріпити владу білоруса Олександра Лукашенко. Також, як ви бачите, ми будемо укріпляти за рахунок цензури, за рахунок там ліквідації демократичних цінностей. От такі фокуси є. На альтернативного Лукашенку будуть пізніше, але поки що от нам доведеться вибирати такі фокуси. Пройшла перша річниця нашої каденції, і у 2005 році Олександр Григорович Лукашенко вдруге переобирається на посту президента Білоруської Народної Республіки. Це вагоме рішення і велике, велике досягнення Лукашенко, того що, дивіться, навіть Україна пішла при Януковичові альтернативним шляхом і пропонує 7 листопада 2005 року укласти, так би мовити, або ж проводити переговори по Балтійсько-Чорноморському альянсові, що є дуже позитивним сигналом як і для Білорусі, так і для різних країн. Ми будемо заключати пакт ненападу із Віктором Януковичем. Дві країни, Україна і Білорусь, оголосили, що будуть покращувати інституції, демократичні, дипломатичні і військова сфера. Тим не менше, світ продовжує свою кампанію, кожна країна намагається вижити і знайти своє місце під сонцем. Як ми бачимо, Сирія об'єдналася із Ізраїлем і Йорданією та Палестиною, змогла нагнути серйозно турецького агресора, який, по суті, ну, практично був і захопив цю країну. Через деякий час ми проводимо парк великих каменів, ми можемо відправити свою опозицію в тюрму, цього Лукашенко альтернативної історії робити не буде. Бунтує в 2007 році генерал Азаренюк, він проросійський генерал, який лобірує інтереси Російської Федерації. Безперечно, ми будемо його посаджувати в тюрму, того що Білорусь буде не те щоб антиросійською, але буде проводити політику, яка буде базуватися на незалежності цієї країни. Безперечно, у нас є труднощі. І 2007 рік показав те, що труднощів у нас багато, шалений дефіцит бюджету, це все присутньо, підтримка нашої політики становиться 57%, але тим не менше у 2007 році, не дивлячись на всі труднощі, які ми переодолали, ми зменшили значно корупцію та нарешті увійшли у чистий валовий дохід, що становить 0,565 мільйонів американських доларів. Потім будемо проводити стриману корупцію, незначну корупцію і повністю постараємося ліквідувати корупційну схему на території Білорусі.
Молочні війни 2007 року, вони стали реальністю з Російською Федерацією. Тут у нас теж дається вибір. Ми або уступаємо вимаганням Російської Федерації, або намагаємося отам горою стояти за нашого виробника. Безперечно, ми будемо стояти горою за нашого виробника. Покращуються відносини із фермерами, ну і Російська Федерація, знаючи батьку і бачучи, що така ситуація у нас є, виганяє нас із ОДКБ у 2008 році, але вигнала вона нас на основі того, що сама, по суті, розформувала цей альянс. Здавало бися, що 2008 рік став неймовірним роком для цілого людства. Георгій Явлинський переобирається у квітні 2008 року, знову стає президентом Російської Федерації. Тим не менше, його історія буде далі, шокуюча для мене, і до 2012 року цей Георгій Явлинський наробить багато біду із сусідніми своїми державами. 3 серпня 2008 року ми намагаємося підтримати банки і підтримувати фінансові різні інституції за рахунок, безперечно, великих вливань коштів. Ми йдемо в розрізок і у мінус собі, в першу чергу, того, що будуть зростати знову наші видатки, будуть зростати процентна ставка, будемо вимушені брати нові борги, економічний ріст буде трошки притуплюватися, але краще так, ніж взагалі дістати фіаско, що не дуже добре для нас буде в довгостроковій перспективі. 2008 рік став для нас також іще роком підписання договору Балтійсько-Чорноморського Союзу. Це підписання за ініціативою Української держави, в який входить уже Білорусь, Естонія, Латвія, Литва та Україна. По суті, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять країн, які не хотіли і не хочуть стати буферною зоною між Заходом і Сходом, а по суті створили свій альянс, який буде захищати інтереси цих братських дружніх народів. Ми підписали цей договір. 2008 рік став для нас роком незалежності політичної, того що з однієї сторони ми можемо точно сподіватися на наших союзників. Як ми бачимо, також у нас є проект «Бомбель», який у 2009 році запропонувала нам Європа на фоні війн, які тривають на Близькому Сході. Безперечно, ми не будемо красти ці кошти, хоча в реальності їх, думаю, що 100% реальністю їх вкрали, але ми цього робити не будемо. Вибори 2009 року – це третє переобрання Олександра Лукашенка на посту президента Білоруської Народної Республіки. Вона стала сильною, набагато сильною в нашій альтернативній історії. Підтримка народу зростає, зростають доходи, ми поступово намагаємося стримувати видатки, накопичувати якісь надходження і поступово будемо в майбутньому їх все видавати нашим кредиторам, І робити так, аби швидкий рост був, економічний рост був, коаліція була переобрана 26 червня 2009 року, і наступні 5 років для нашої держави будуть роками, по суті, реформ в економічному, політичному та соціальному плані. Тим не менше, начало третьої каденції Лукашенко польсько-білоруської дипломатичної війни – це необхідне явище по сюжетці, але ми тут вибору як такого не беремо, ми просто стаємо по фактові після виконання фокусів із дипломатичними війнами з білоруською державою, що наші відносини будуть погіршуватися. Як ви бачите, я буду перенаправляти свої збройні сили, їх не так багато на самому ділі. І ці білоруські сили, якби там розпочалася, от відверто вам скажу, війна з білорусами чи іншими державами, їх би виявилося занадто мало, аби виграти цю війну. Максимум можемо обороняти свою лінію фронта і із сусідами на кшталт поляків, литовців, латвійців та, можливо, Україною змогли би ми якось вистояти і не дати прорватися на свою територію. Безперечно, зі сторони Росії в нас буде прорив, Польща може підтиснути, і Україна може суттєво там, ну, лінію фронту ми не утримаємо, це точно, тому що ширина буде дуже велика, але з 9 дивізіями це нереально. Що робити із союзом поляком Білорусі? Це формування, яке створилося внаслідок білорусько-польських відносин, формування, яке людей проживає на території Білорусі, ми можемо їх вигнати, можемо повністю зробити так, щоб вони залишаться під нашим контролем, або взагалі їх вигнати, що не дуже рекомендується. Ми будемо тримати їх на контролі, хай собі люди живуть, ми не є диктаторський режим, хоча в дійсності проводяться такі антисоціальні і антидемократичні наради і знищуються дипломатичні демократичні інституції Лукашенком. Тим не менше, 2010 рік становиться роком ще великих потрясінь, тому що попереду дивіться масові протести. І, як я вже і сказав, Георгій Явлинський у 2010 році для чого? Ну, там фокуси є в нього, що він може силою заставити, змусити поміняти свою позицію авторитарні режими колишнього Радянського Союзу на кшталт Казахстана, Узбекистана, Туркменістана, Таджикистана і Киргизстана. Він, в свою чергу, і силою намагається не те, щоб змістити ці режими, він хоче зробити маріонеточними режимами ці всі середньоазіатські країни. Ну що ж, подивимося, чим це все закінчиться. Тим не менше, ми на фоні того, що в Середній Азії проводяться такі агресивні дії зі сторони Російської Федерації, Лукашенко відчуває, що Явлинський може обернутися і на Білорусь, тому от проводить політику невеличку, але правильну політику, яка буде сконцентрована за цей рік на посиленні та покращенні Збройних сил Білоруської держави. Це справедливо, це в дійсності логічне питаннячко, яке треба вирішити. В свою чергу ми намагаємося це все втілити протягом 2010-2011 року. 7 травня нам викидають інформаційний бум, він спонуковується ЧВК Вагнером. Що ми маємо робити з цими російськими бандформуваннями? З однієї сторони, ми можемо віддати їм росіянам, я цього не зробив, тому що вони перетнули незаконно наш кордон, і їх треба посадити в тюрму, так як це належить у демократичній та державі, яка цінує закон. Через деякий час, в тому ж самому 2011 році, поляки загрожують нашій незалежності, в них пройшли вибори, націоналісти змістилися, ну а у червні 2011 року Сергій Тихановський, популярний блогер, намагається нам мішати, от мішати Лукашенко, і тепер у нас є вибір, або ми його залишаємо, або його садимо в тюрму. Я в тюрму садити блогера не буду, якщо людям надоїв Олександр Григорович Лукашенко, нам треба з цим враховуватися, того що на все життя бути при президентстві це, звісно, добре, але добре, якщо тебе люди хочуть бачити, і твоя політика справді подобається більшості людей. В нашій же альтернативній історії масові протести під руководством Тихановської стали причиною вибору, який, по суті, завершив нашу цю першу серію альтернативної історії білоруської держави. Я можу ніколи не погодитися на протести мітингувальників, заручитися підтримкою Явлинського чи там Балтійсько-Чорноморського фронту, але люди сказали своє ні. 11 років нашої альтернативної історії Лукашенко зміг у цій альтернативній історії стати хорошим президентом. І що саме головне, правильним президентом. Він пішов тоді, коли народ про це сказав. В політичному і економічному плані він справді домогся того, що церква стала білоруською, мова стала пробілоруською, політика Білорусі була за білорусів, економічне становище країни покращилося в рази, і Тихановська, як новий лідер, прозападник, буде намагатися провести нашу державу наступні 11-12 років цієї альтернативної історії, які я вам згодом покажу на нашому каналі. Тож Лукашенко у цій альтернативній історії став хорошою людиною і дуже правильним президентом. Ми відкидаємо всі його інституції, можливо, закони були жорсткі, можливо, там було не все правильно. Історія розсудить так, як треба. Тим не менше, для Тихановської становиться новим ковтком того, що Балтійсько-Чорноморський альянс дасть можливість бути на противовазі Росії Явлинського. Явлинський він хоч і демократ, але от очікувати від Росії можна будь-що.
Економіка росте, процентна ставка буде падати, доходи будуть накопичуватися, і Тихановська на протязі 12 років має дійсності можливість зробити так, щоб білоруси вступили в НАТО, в Європейський Союз, це точно, в НАТО під питанням, тому що ми вже перебуваємо в Альянсі, і намагатися провести ліберальні демократичні реформи, щоб сказати гордо, що Білорусь – це Європа. Ну що ж, друзі, дякую вам усім за увагу. Безперечно, якщо вам сподобався даний відеоролик, ставте лайки, підписуйтеся на канал, це дуже важливо. Радий був показати вам першу частину альтернативної історії Лукашенка демократичного. Ну і ще побачимось у альтернативній історії за Тихановську, яка буде вести демократичним шляхом білоруський народ. До побачення всім, хай вам щастить і до нових зустрічей.